Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Golf чотири. Автомобіль, щойно пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас дві тисячі другий рік, двигун один і шість ем пе і, звичайний атмосферний двигун, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному стані, красивий колір такий яскравий. Давайте заглянемо в багажник. Багажник чистенький, ціленький, в повному порядку, повнорозмірна запаска, домкрат, ключ. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. На гарній гумі. По комплектації у нас чотири електросклопідйомника, стан сидінь, дивіться, клімат-контроль, штатна мультимедіа, пробіг автомобіля сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль з Німеччини. Кого цікавить гарний гольфік, телефонуйте, автомобіль знаходиться місто Vinnytsia, більш детально буде за телефоном. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!